Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, грибалочка руле. Чекаємо ми, звісно, на дощики. Трішки були малувато, але вже дощики трошечки пройшли. Сьогодні планую полазити по таким березкам, по хащам, подивитися, чи є грибочки в них. Це нові місця. Буду їх сьогодні також розвідувати. Ну і, звісно, як я вам завжди кажу, все, що я знайду, я вам знайду, покажу і розкажу за це все. Також планую сьогодні заїхати в дубовий гайочок, може, там біленькі будуть. Ну, все нам покаже обстановочка. Якщо грибалочка нам вдасться, як завжди, обов'язково це відео вийде на каналі. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, приємного вам перегляду, а ми рухаємося в ліс. Погнали! Ну що, друзяки, і є білисенький грибунчик у нас. Дивіться, який красун. Великий, звісно, старуватий, але грибочок доволі-доволі непоганенький. Ай, гляньте який. Давайте ми його хрупнем. Опа! От такий от красеньок. Гляньте, пів шапини вже нема. Пів шапини хтось з'їв. Ну, це, мабуть, конкуренти, так як я вам і казав і в прошлому відео. Це таким займаються тільки конкуренти. Да, грибунчик червивий, звісно, не пойдет. У вживання не пойдет. Ну, тим паче, перший є, і то вже дуже-дуже добре, дуже-дуже хорошо. Отакий от біленький грибок зустрічає нас перший в лісі в сьогоднішньому нашому збиранні грибочків. Ну, будемо надіятися, що він не перший і не останній. Отак от, люди. Все, будемо рухатись далі. Ще одна знахідка в нас. Вибачайте, може, курточка й шумить здорово, ну без неї тут ніяк. Ось колючки приходиться лізти. А ось дивіться, бачите, шапка як захована. Дивіться, я вам зараз його відкрию. От такий от підберезник красунчик. От такий чудовий грибяра, просто красунчик грибочок. Такого грибочка ми з вами возьмемо. Такого грибунчика ми з вами возьмемо. Дивіться, який підберезничок, красунчик. Давно я не бачив таких, давно. То малесенькі попадаються. Ну, а це прям гарний, розгарний. Прям просто грибочок, красунчик. Підберезник, друзі, дуже схожий на підосичника. У підосичника тільки красна головочка, а у підберезника коричнева така. Ну, шикарний, шикарний грибочок. Цього грибочка ми возьмемо, бо вже хочеться смаженої картопельки з грибочками. Ну, отак от, люди, рухаємось далі. Наступна знахідка. Ось у нас в порослях. Єле-єле до неї пробираюсь, ну я думаю, ви вже побачили, куди я лізу.
Щас, люди, щас вам покажу. Вибачайте, я ж кажу, що так виходить, але так виходить. Красунчик підосичник, люди. Підосичнички вже є, підосичників дуже багато в лісі. Ось іще один маленький грибочок, а ось і біленький, друзі. Ось і біленький поруч, бачите? Ось білий грибунчик, а ось підосичник, красавчик. Так що грибочки є. Грибочки почали рухатися. Ще раз вибачайте, може, курточка шумить чи захекуюсь я, ну лазю тут, як бачите, самі хащі такі просто дебрі непролазні. Але по чистому грибів і немає. Оце тільки в таких хащах вони поки що з'являються. Ну, отак от, друзі. А ми рухаємось далі. Так. А ось іще один дружочок нас порадував у гілочках. У гілочках. Маленький також. Також іще один підберезничок. Почали появлятися. То були підосичнички, багато підосичників. А зараз почали появлятися такі от підберезнички. Невеличкі, манесенькі. Ну ось дивіться, ось ножик який. І ось який малючок стоїть. Ну хай він залишається, хай він трішки підросте. І ми десь днів через 3-4 за ним приїдемо, коли він вже буде дорослим, дорослим красивим грибочком. Отак от. Отакий от красунчик підберезничок, теж трошки вже під'їжений. Але нічого страшного немає. Саме головне, що грибочки почали появлятись в нашому лісі. Це дуже-дуже радує. От такий от красун. Фух, так, люди, ну лазю ж я по цим же ж хащам. Вон, бачите, ще один підосичник. Ну вже не хочу туди спускатись, бо опять з бугра на бугор, з бугра на бугор, і це постійно такий тут рух у мене відбувається. Та ще й вдобавок, я ж кажу, отакі от непролазні хащі тут, ну просто так не пройдеш. Вон ще один підосичничок, але ми підосичників не братимемо сьогодні. Вони нам не потрібні. Просто знімаю для вас відео, щоб ви подивилися, що грибочки є. Грибочки є. І це є дуже-дуже-дуже добре. Красунька шипшина. Отака теж в лісочках наших є. Ожина, шипшина. Ну, це невеличкий кущик, а є й дуже-дуже великі, гарні, красиві кущі. Ну, це отак, друзі. Краса природи, потрібно милуватися цим. Потрібно радіти цьому.
Друзі, ну і що, і рижечки. Попередній раз я вам показував, тільки вони вилуплялися, малесенькі були пуговички. Ось також парочка рижечків, царські грибочки їх називають. В попередньому відео я за них розказував, що їх добре вимочують гарно і вживають харчування. Коли ви його зрізаєте, в нього такий виділяється яскраво морковний сік. А поруч по сусідству з ними от така от зграйка. Здогадайтесь чого? Не маслята, люди, не маслята. Зверху, отак як дивишся на них, дуже схожі. Але це зграйка решетняка. Принцип дії такий, як і у маслюка. Вони дуже-дуже схожі і за вкусовими якостями, і за зоровими якостями. Але якщо ви візьмете грибочок, зірвете, то ви побачите, що у нього ось під низом решето. Бачите? У маслючка трошки інша структура. Плодове тіло майже таке, тільки у маслючка ще отут є невеличка юпочка. А це решетняк, також умовно їстівний грибочок, також його можна в харчування вживати. Дуже класний, дуже прикольний, як бачите, самі молоденький грибунчик. Такий упругий, міцненький. І ось їх тут ціла зграйка. 1, 2, 3, 4, он 5. Там он 6, 7, 8, ну з десяток грибочків є. Але це не наші цільові гриби. Знову ж я вам кажу, показую, щоб ви розумілися на грибах, хто збирає гриби, особливо новачки. І все у вас буде тоді вже добре, коли ви вже будете знати, які грибочки, що збирати і що їсти. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, по грибальці. По грибальці я вам скажу, що сьогодні у нас, мабуть, день підберезничків. Підберезнички, підберезнички вилазять і багатенько. Я ж кажу, це вже у нас третій чи четвертий підберезничок. Ну, опять же, бачите, в порівнянні з ножем, манюсінький грибочок, маленький такий. Але вилазять. Ну, такі ми залишимо грибочки. Одного великого ми того взяли. А цих маленьких ми залишатимемо. Краще ми приїдемо через 3-4 деньочка. Вони будуть уже крупнішенькі. Ну і, звісно, смачнішенькі. От такий от підберезничок теж малючок, я ж кажу, ось дивіться. Малюхонький грибунчик зовсім, ну, хай залишається. А вон трохи далі. Зараз ходімо. Зараз вам покажу, покажу, покажу. Кабани все перерили. А ось і підосичник, друзі, також, бачите. Ну, у них сусідство постійно є, вони поруч майже завжди ростуть підосичники, підберезнички. Отакий от красивий підосичний грибочок також. Отак от. Є, друзі, є грибочків трошки більше, і це, звісно, радує.
Друзі, ну не брешу ж вам. Як бачите самі, я ж вам кажу, сьогодні день підберезничків. Один красунчик, другий, третій підберезничок. Ну, багато, багато сьогодні знаходимо. Дуже, дуже класні, гарні грибочки. Хто полюбляє, запрошую до лісу. А ще мимо цього, що я вам хочу показати, ось біля них дивіться, що росте. Полуниця, друзі. Отак от. Полуниця росте, як бачите, самі красива, гарненька, яскрава полуничка. І поруч такі красиві грибунчики. Ну все, гуляємо далі. Рухаємо, шукаємо грибочечки. Ну ось, друзі, березки, березки, березки. І знову у нас от такий от красун. Підберезничок. Далеко ходити не треба, якщо є березки, в березках можна назбирати гарних грибочків, тим паче, ви бачите, сьогодні підберезників сьогодні вже багато. Цей раз уже, да, підберезнички є, і підберезничків можна непоганий кошечок, а то й відерце назбирати. Ну, отак от, друзі. Ну що, друзі, коротенький підсумок в кінці грибалки, я як завжди кажу. Все, що я знайшов, все, що ми разом з вами знайшли, я вам показав, розказав за ці грибочки. Ще раз кажу, я розказую це більш для новачків, хто не розуміється на грибах, бо я знаю, що люди по моїх відео навчаються. Ті, хто старожили грибники, вони вже все це прекрасно знають. Тому в мене отакий навчально-розважальний контент. Не забувайте, друзі, вставити вподобаєчку, підписочку на канал. Це підтримує наш контент, це просуває наш канал вперед. Ми за це вам щиро дуже вдячні. Не прощаємося тоді до наступних рибалок, грибалок. Всім па-па!